Половину розводів сталося через, через компанію чоловіка, через компанію жінки. Коли чоловіка на роботі піддьоргують, а ти знаєш твоя жінка, ти знаєш, просто в шутку. Так, пожартувати. А подружки сідають і починають розказувати, який чоловік. Вона хвалиться, який в неї класний чоловік. А та собі бідна сидить, думає, боже, мій не такий, та мій навіть близько не такий. А в тої теж не такий, вона бреше, бо хоче похвалити. І потім приходить додому, приносить, та коби це раз, коби це один раз. Через день ще одна така сама мудра, через день ще одна така сама мудра. Потім десь сиділи за столом, випили по сто грам, тоді бесіда пішла трошки вже на один градус вище. І сприйняття прийшло на один, на один метр глибше в душу, розумієте? І сім'ї розрушають ті, що найближче. Друзі, подружки. Тому кожен раз, коли ви є в компанії, думайте, що говорите, бо ваше слово може розламати чиюсь сім'ю.